Все дуже добре, це буде якраз на Пасху. На пасочку. Так, самі пекти будемо.
Пані Інна із Сєвєродонецька, рятуючись від війни у 2022-му, вона переїхала на Полтавщину в місто Пирятин. Сьогодні жінка отримала продуктовий набір від американської міжнародної організації «GEM», яка допомагає ВПО у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation.
Срок годності гарний, ще у нас дійсне до 25-го року. Печиво зараз чайок поп'є дітки. Тим більше зараз в такий важкий час, коли виплат практично немає, у людей позабирали, ну, поснімали. А це дуже актуально, тим більше в преддверии свята. Велике дякую американській компанії «GEM» за таку допомогу.
Загалом гуманітарну допомогу у Пирятинській громаді отримали 300 родин внутрішньо переміщених осіб.
Новопавлівское направление, Авдеевское направление. Приехала, потому что бомбят. На улице сестру двоюродную мою убили. Прямо в доме. Дякую дуже компанії «GEM», що привезли нам допомогу. Конечно, ми нуждаємося, так що дуже дякую.
Допомога саме продуктами актуальна завжди і для кожного, кажуть люди.
Ой, мы сначала с Горловки приехали в Светогорск, как война началась сразу. А потом в Светогорске все поразрушили. Ну а как же, вот у меня, например, я 40 с лишним лет стажу. Я 10 лет преподавала в ДПИ в институте и параллельно еще преподавала в техникуме. А пенсия у меня очень маленькая.
Все дуже якісне, гарне. Дякуємо, що завжди допомагають.
Ми сьогодні в Полтавській області допомагаємо нашим переселенцям з Донецької, Херсонської, Запорізької області, Харківської області, всім переселенцям, які потребують на сьогоднішній день дуже допомоги. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямі, продовжуємо допомагати Україні, продовжуємо працювати з людьми і допомагати їм в цей скрутний час.
Завжди на протязі всього періоду, скільки ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, нам завжди допомагає GEM. Тож безпосередньо цим донаторам, цим людям, які не байдужі, які продовжують допомагати українцям, які постраждали від війни. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Команда «GEM» в партнерстві з фондом Говард Джі Баффет підтримує переселенців з гарячих точок по всій Полтавщині з перших днів повномасштабного вторгнення з березня 2022 року.